Привіт, бро! Хочеш, щоб твої бджоли перезимували добре? Тоді дивись це відео до кінця. Поїхали! Ворог номер один – кліщ. Позбутись кліща дуже просто. Купляєш полоски від кліща. Одна полоска на три рамки. Ставиш один, два, три полоски. Тиждень чекаєш, винімаєш, ставиш нові три полоски. Тиждень чекаєш, винімаєш, ставиш третій раз три полоски. Тиждень чекаєш, винімаєш. Весь кліщ вбито. Поїхали далі. Ворог номер два. Сирість. Від сирості ставиш по боках гнізда дві отакі рамки. Всередині пінопласт, зверху тепловідбиваюча пленка. Якщо в тебе дно сіткою, так як в мене, бачиш, знизу сітка, ставиш зверху пленка. Ставиш зверху пленку, потім ставиш підкришник, подушка і кришка. Якщо в тебе дно глухе без сітки, то ставиш холстик. Замість кльонки, клійонки ставиш холстик. Ось у мене є теж. Ось у мене є такі вулики. Бачиш, холстик. Пропускає воздух, щоб пропускав воздух. Поїхали далі. І ворог номер три – голод. В всіх рамках, яких ти зібрав на зиму, всіх повинен бути мед. Середні рамки повинні бути повномедні, по боках рамки можуть бути по половині меду. Но щоб всіх був мед, вдосталь меду. Чим більше меду, тим лучше. Бджоли не бояться холоду, бджоли бояться голоду. Якщо ти дотримуєшся цих трьох правил, твої бджоли перезимують добре. Ти був на каналі Коваля Андрія. Підпишись на канал, постав палець вверх, запитання обов'язково в коментарях. Всіх підняв, припідняв.